Увага, діти на дорозі! Обласні даївці взялися нагадати водіям та школярам правила дорожнього руху. Таку акцію проводять щорічно напередодні 1 вересня. Незабаром школярі повернуться із канікул на навчання, тож учасників дорожнього руху побільшає. Як пройшов початок всеукраїнської акції в нашому місті, бачила Інна Примак.
Сьогоднішню акцію даївці почали зрання. Спершу кіровоградським маршрутчикам роздавали листівки та просили їздити обережніше.
Ми нагадуємо вам про те, що незабаром діти підуть до школи і взагалі учасників дорожнього руху побільше, щоб ви були уважні та обережні за кермом. Я вам даю такі листівочки, це, будь ласка, розмістіть в салоні.
Водії листівки одразу клеять на скло. Кажуть, коли починається навчальний рік, їздити містом і справді стає складніше.
Навантаження збільшується, набагато збільшується і по пасажиропотоку, і по потоку транспорту, по всьому. Це набагато треба бути уважнішим, серйозніше відноситися до своєї роботи.
Особливо на пішохідних, вони стоїть, стоїть, то потім побігло. Та як ходиш, будеш сварити, як воно побігло, ти собі став, постояв та й поїхав.
Профілактичні бесіди продовжили із школярами. Їм нагадували елементарні правила поводження на дорозі та про небезпеку, що чатує через їх нехтування.
У нас на сьогодні в області вже зареєстровано, на жаль, 25 дорожньо-транспортних пригод з участю дітей віком до 18 років, в яких 3 дитини загинуло, а 29 були травмовані.
Школярі у подарунок від інспекторів отримували закладки з правилами, потім демонстрували їх знання.
Переходить дорогу, если есть светофор, надо сейчас смотреть. И если красный, то идти нельзя. Если желтый, то приготовиться. А когда идет зеленый, то уже можно переходить дорогу. А если светофора нету, надо сначала посмотреть налево, направо. Если машины нету, то можно переходить дорогу.
Дивлюсь, чи нема машин.
А як ти дивишся?
Ну, так.
Триватиме акція до 20 вересня. Її проводитимуть по всій території області. Інна Примак, Анастасія Діденко. День за днем.